Вітаю! Про головні події понеділка, вісімнадцятого листопада, готова розповісти вам команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Покровськ – одна із надважливих точок карти України у боротьбі із ворогом. У День сержанта глава держави завітав до наших захисників, відзначив кращих нагородами та підкреслив, роль кожного воїна у цій непростій боротьбі за справедливий мир надважлива.
Завдяки тільки вашій міцності Схід не окупован тотально Російською Федерацією. Ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від всього народу України. Вітаю вас, сержанти, але я знаю, що ваші бригади працюють на різних напрямках. Всім вам вдячен, всіх знаємо. І дуже важливо, щоб ви себе берегли, тому що без вас Україна точно не вистоїть. Вдячен ще раз вашій сміливості, вашому досвіду. Слава Україні! Героям слава!
Три життя обірвала страшна Д Т П в обласному центрі. О сьомій ранку в одну із зупинок громадського транспорту влетіла автівка. За кермом був двадцятисемирічний чоловік. Деталі страшної аварії вже знають мої колеги.
Ще вранці понеділка тут була сучасна зупинка громадського транспорту. Вона стала місцем смертельної Д Т П. П'яний водій на шаленій швидкості вилетів на тротуар, збив споруду, а разом із нею трьох жінок. Хмельничанки чекали транспорт на зупинці на вулиці Зарічанській, але вони так і не доїхали до пункту призначення.
Близько сьомої двадцять ранку у Хмельницькому по вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів. В результаті зіткнення один з автомобілів, а саме Б М В, в'їхав у зупинку громадського транспорту.
Поліція затримала водія Б М В на місці у нетверезому стані. За словами журналіста Андрія Смолія, винуватець трагедії двадцятисемирічний Євгеній Шевчук. Медійник стверджує, що це вже не перше Д Т П хлопця. Він додає, що Євгеній працює у так званих кол-центрах, які спеціалізуються на телефонному шахрайстві.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за порушення правил безпеки руху або експлуатації транспорту у стані алкогольного сп'яніння.
За те, що він забрав життя трьох хмельничанок, йому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Поліція продовжує працювати над справою. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький знову у скорботі. До небесного війська доєднався Олександр Булик. вісімнадцятого листопада його провели в останню земну дорогу. Вічна пам'ять та слава герою.
Олександр Булик – один з тих, хто не чекав повістки, а з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Разом з побратимами він давав відсіч ворогу на найгарячіших напрямках фронту. восьмого листопада поточного року тридцятичотирирічний герой загинув.
Хороший характер був, спокійний, завжди допомагав. І сусідкам от нам з рачі допомагав піднести сумки, все. Гарний був хлопчик, що зробиш?
Твого, світильник для ніг моїх закон твій, навчи мене оправдань твоїх, святий клик знайшов джерело, я образ несказаної твоєї слави, хочу ношу я.
Хороший, віч, вічливий, завжди допоможе.
двадцять четвертого лютого, всі пам'ятаєте, так? двадцять другого року. Він стояв красоко з автоматом на трасі з пацанами. Да, він доброволець.
Так.
Ми втратили дійсно гідного воїна.
Сезон слизьких тротуарів та доріг вже близько, тож комунальники обласного центру почали готуватися до погіршення погодних умов. Аби подбати про безпеку пішоходів, спеціальні скриньки вже наповнили посипковим матеріалом.
Безсніжна зима – не привід думати про ожеледицю. Комунальники Хмельницької громади завчасно підготувались до ймовірних морозів та слизьких доріг.
Виготовлено піщано-соляну суміш в об'ємі понад шість з половиною тисяч тонн. Також близько двох тисяч тонн солі є безпосередньо в чистому вигляді. Дороги посипаються і сіллю, і піщано-соляною.
За словами представників влади, аби подбати про безпеку пішоходів та водіїв, потрібно всього два складники – хмельницький пісок та сіль, яку вже другий рік поспіль купують за кордоном.
Сіль возили з Румунії, сіль возили з Туреччини, сіль возили з Польщі, сіль навіть перевозили з Єгипту. Тому та Україна втратила свої ресурси в Соледарі. У нас була найдешевша і найякісніша сіль, тому постачальники зараз виходять з тієї ситуації різними шляхами.
На тротуарах міста вже почали з'являтись відповідні контейнери із сумішшю.
В тих місцях, де неможлива обробка солі механізована, обробка доріжок механізованим способом, то, власне, для ручного посипання двірників таких скриньок буде встановлено триста п'ятдесят.
Кількість посипкового матеріалу відповідає нормам щорічного запасу, каже заступник Хмельницького міського голови. Тож до погіршення погодних умов комунальники вже готові. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині знову горіла пам'ятка архітектури. Про подію на своїй сторінці повідомив директор історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Посеред білого дня полум'я охопило старовинну будівлю в центрі Меджибожа. На щастя, рятувальники оперативно загасили вогонь, обійшлося без жертв та постраждалих. Листопад традиційно вважають місяцем чоловічого здоров'я. Його мета – збільшити поінформованість про рак простати, рак яєчок та інші проблеми, з якими стикаються чоловіки. Чи переймаються хмельничани своїм здоров'ям та як за ним слідкують, запитали на вулицях обласного центру.
Листопад – місяць чоловічого здоров'я. Він покликаний, аби покращити обізнаність людей щодо поширених захворювань. Ми вирішили запитати у хмельничан, як вони слідкують за власним здоров'ям.
Слідкувати за здоров'ям потрібно. Я, на жаль, роблю це нерегулярно. Думаю, це неефективно для мого здоров'я. Надіюсь, не прийдеться за це платити велику ціну. Але дякую за нагадування, буду ходити до лікаря частіше.
Звісно, перевіряюся в лікаря, як і завжди.
А як часто?
Певно, десь рази чотири в рік.
Та, в принципі, ні, просто фізичні заняття спортом, так само якісь тренування з певного виду спорту і все. В принципі, нічого такого, ні вітамінів, абсолютно нічого.
А як часто ходите до лікаря?
Якщо раз на півроку потраплю, то дуже добре буде.
Особливо ніяк. Якихось особливих там <clears throat> спеціальних вітамінів, вітамінів чи ще чогось, то не, не приймаю.
Поки ніяк, поки лікуюся після поранення. Вітамінки, омега, магній, максимум <laughs> поки.
Як виходить, так і доглядаю. Немножко спорт, чуть-чуть. А так в основному операції.
Ну, до лікаря не ходжу. Більше ходити треба. Ну і все натуральне, як кажуть, більше на дачі трудитися. І більше, більше ходити, більше рухатися.
Не п'ю і не вживаю алкоголь.
Впродовж двох тижнів у виставковій залі Хмельницької художньої школи триватиме благодійний ярмарок. Діти та викладачі власноруч виготовляли прикраси, картини, розмальовували снаряди. Усе задля того, аби зібрати кошти нашим військовим. Попередня ціль – п'ятдесят турнікетів.
Допомагати нашим воїнам – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто щоденно наближає нашу перемогу. Військові як ніколи потребують медичних засобів та турнікетів. Допомогти у цьому вирішили викладачі та вихованці Хмельницької художньої школи. Спільно вони влаштували благодійний ярмарок. Прикраси, картини та розмальовані гільзи продають за символічні кошти.
Ми зараз збираємо на турнікети, які спасають життя.
тридцять тисяч гривень оголошена сума, п'ятдесят турнікетів. Турнікети йдуть дуже швидко, як гарячі пиріжки.
Паралельно аукціон організували і онлайн. Знайти речі можна на офіційних сторінках благодійного фонду.
Там розігруються теж деякі речі, і мотанки, і інші речі. Ми розбили на декілька таких скриньок і хочемо на найкоротший термін зібрати. От сьогоднішній день показав, що ми видали буквально останній турнікет, а потреба кожен день є.
Усі зібрані кошти витратять на турнікети, які передадуть військовим з місцевих частин. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Футбольний клуб «Епіцентр» має всі шанси посісти перше місце у турнірній таблиці. Вихідними вони впевнено перемогли «Агробізнес» із рахунком два нуль. Нині команда розділяє лише два очки, але «Епіцентр» має ще один матч у запасі. Як оцінили гру тренери? Далі.
У першій лізі чемпіонату України відбувся один із центральних поєдинків. У Кам'янці-Подільському «Епіцентр» приймав волочиський «Агробізнес». Останні в першій половині змагань демонстрували непохитність та впевнено посідали перше місце у турнірній таблиці. Проте нині ситуація може кардинально змінитися. Це стало можливим завдяки впевненій перемозі господарів поля.
Найближчі плани – це просто перевести дух сьогодні і завтра. Просто перевести дух і будемо готуватися до Поділля. А там вже, ну, ми зрозуміло, що будемо грати на перемогу, але це теж дербі, розумієте, тут незалежно, на якому одна команда місці, на якому інша команда місці, тут завжди буде дербі, завжди буде дуже важко, так що ми налаштовуємося тільки на дуже серйозну боротьбу.
Через чергу поразок «Агробізнес» готує зміни у команді. Нині відомі чотири футболісти, з якими попрощаються.
Саме головне, що якби ми виконали то завдання, що в чемпіонську групу зайшли. І да, ми провалили другу частину цієї частини, якби осінню частину. Будемо розбиратися, будуть у нас зміни, однозначно будуть. Я вже об'явив, і вже в нас мінус чотири футболіста. Це Волков, Мячин, Заєць і Фомін.
Попереду у «Епіцентру» ще одне подільське дербі. Вихідними вони зіграють із «Поділлям», які нині посідають восьме місце у турнірній таблиці. Якщо поєдинок завершиться перемогою кам'янчан, вони посядуть перше місце у групі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш випуск на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Для вас ще більше інформації із достовірних джерел. Тож доєднуйтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо. Бережіть себе та своїх рідних.